Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1250 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: було придбано 16 зошитів у клітинку і у лінійку. Усього на суму 328 гривень. Зошит у клітинку коштує 22 гривні, а в лінійку 18. Скільки зошитів у клітинку і скільки зошитів у лінійку було придбано? Як я вам уже пояснювала на попередніх задачах, особливо звертаємо увагу на те, що вас питається, тому що це ми будемо позначати через невідоме. Пишемо нехай х зошитів це у нас у клітинку. У клітинку. Тоді y зошитів у лінійку. Як ви записуєте умову, це особисте ваше, але ви повинні розуміти, що у вас x, а що у вас y. Складаємо систему. І з чого ми можемо скласти систему? По-перше, із кількості зошитів. Усього за умовою у нас 16 зошитів. Отже, у нас було х у клітинку, y у лінійку і їх загальна кількість дорівнює 16. А друге рівняння ми можемо скласти за допомогою коштів. Скільки ж заплатили? Дивіться, у клітинку заплатили 22 гривні, тобто 22х плюс, а за лінійку 18 гривень, тобто 18y. І загальна сума, скільки заплатили, це 328. Система. Ось таку систему нам з вами треба розв'язати. Ми можемо будь-яким методом розв'язувати. Ми завжди використовуємо метод додавання. Але в цьому випадку, якщо ви не проти, я хочу спробувати метод підстановки. Наприклад, виразити х із першого рівняння. Це буде 16, а y переносимо з протилежним знаком, мінус y. У друге рівняння замість х підставляємо значення, тобто 22, а в дужках 16 мінус y замість х. І плюс 18y дорівнює 328. Мінус цього метода лише один. Кожен раз переписувати перше рівняння. Х дорівнює 16 мінус y, а в другому розкриваємо дужки. Перше, 22 помножити на 16. Це буде 352. Так, 352. Так, далі. 22 помножити на мінус y. Це буде мінус 22y Y плюс 18y дорівнює 328. Система. Перше пишемо без зміни, х дорівнює 16 мінус y, а в другому зводимо подібні доданки. Мінус 22 плюс 18. Від більшого віднімаємо менше, знак ставимо більшого. Тобто у нас буде від'ємне число. 22 мінус 18 – це буде 4. Мінус 4y дорівнює. А 352 будемо переносити з протилежним знаком. Тобто у нас буде 328 відняти 352. Добре. Перше записуємо без зміни 16 мінус y. А в другому рахуємо мінус 4y дорівнює. Віднімаємо. Буде мінус 24. 24. Систему, пробачте, трошки викручусь. Перше пишемо без зміни 16 мінус y. А в другому рахуємо y буде дорівнювати мінус 24 поділити на мінус 4. Мінус на мінус дає плюс, а 24 поділити на 4 – це буде 6. Добре, знайшли. Тепер підставляємо значення. Х дорівнює 16 мінус 6, а y дорівнює 6. Так, отже, у нас х дорівнює 10 у дужках зошитів, і це у нас у клітинку. А y дорівнює 6 зошитів. Це у нас у лінійку. У лінійку. Я думаю, відповідь запишете самостійно. 10 і 6. І це буде розв'язок даної задачі. Знову ж таки, ви можете вибрати свій особистий метод, як вам зручніше. До нових зустрічей. Дякую вам за увагу. Па-па!